Добрий день, діти! Прийшла весна, і на чарівній галявині розквітли гарні квіти. Розгляньте їх і помилуйтеся, які вони гарні. Скільки квітів на галявині? Правильно, на галявині багато квітів. А якого кольору квіти? Молодці, квіти жовтого кольору. А які квіти за величиною? Правильно, квіти є великі, а є малі. А хто це літає серед квітів? Бджілка весело літає, квітам очки розтуляє. Каже, квіти годі спати, я прийшла медок збирати. Що бджілка хоче робити? Молодці, бджілка хоче збирати медок, тому що бджілка трудівниця. Не лише діти бджілка прокинулась, а вже прокинулися гарні маленькі жучки сонечко. Давайте їх розглянемо. Якого вони кольору? Правильно, червоного. Жучок сонечко маленьке чи велике? Молодці, воно маленьке. Чи можна їх ображати, давити, на ручки брати? Ні, не треба. Вони повинні жити в природі. Тож, коли будете йти на прогулянку, не забудьте поспостерігати за гарними весняними квітами, а також за комахами та жучками. Але пам'ятайте, в ручки їх брати не треба, тому що вони можуть бути небезпечними.